Модель цих громадських туалетів, які розташовані на набережній Перемоги, запозичили у Швейцарії. Вони зроблені з якісних матеріалів – нержавіючої сталі та полімера. Мають дві кабінки – одна менша, інша більша, для людей з інвалідністю та матусь з маленькими дітьми. Всередині туалет облаштований всім необхідним. Тут завжди є папір та рідке мило. Можна скористатися за потребою пеленальним столиком та помити руки теплою водою. Послуга безкоштовна. Щоранку тут наводять порядок прибиральниці. Вони о сьомій годині відчиняють туалет, дезінфікують його, перевіряють, чи все працює та розкладають по місцях гігієнічні засоби.
Все повинно працювати, бути освітлення, закриватися двері, тобто спускається вода. Якщо немає світла, то ми вимушені їх закривати, тому що без світла не працює електроніка. Вони дуже такі умні споруди, і тому потрібно, щоб було світло. І туди підведена централізована вода і каналізування.
Протягом робочого дня прибиральниці контролюють відповідний стан туалетів, але за всім не встежиш. В вбиральнях регулярно зникають дверні доводчики, замки, кнопки, папір, рідке мило та дезінфектор. Останній безхатьки використовують як алкоголь.
Той туалет, який розташований навпроти гуртожитків, студенти, дай Бог їм здоров'я, вони економлять, я так розумію, там зливається рідке мило і там рується туалетний папір дуже часто. Люди без визначеного місця проживання, вони полюбляють там грітися, там можна помитися.
Натомість помитися та погрітися не вийде в приватних туалетах міста. Тут взимку некомфортна температура та й немає такої розкоші. Звичайні унітази, бачки та пісуари. Сантехніка та приміщення чисті та охайні. На вході бабуся, яка відповідає за порядок і збір грошей з відвідувачів, та оголошення. Вхід десять гривень.
Сейчас вот чуть-чуть будет, если меньше людей. Конечно, будем красить унитазы обязательно. А как без них? Также постоянно то лампочки прогорают, тут сгорела уже одна у нас. И там же лампочки сгорают, тоже ж меняем все. И трубы меняем, и краны меняем, вот потекли. Тоже пришлось менять, потому что ж затопление может быть, мы же в подвальном помещении.
Продавчиня Вікторія, яка працює неподалік, пояснює, поряд ринок, тож ця громадська вбиральня не простоює. Ціна, каже, підйомна та об'єктивна.
Цена там десять гривен. Ну, это тоже нормальная цена для туалета. И условия там нормальные.
А це біотуалети. Вони біля кожного укриття у місті. Їх тут розташували, адже тривога може тривати не одну годину. Вони регулярно обслуговуються, але, звісно, не є взірцем чистоти та зручності. Вологість та відсутність якісної вентиляції ускладнює перебування, особливо влітку. Популярністю такі туалети не користуються, але іноді рятують. Правда, якщо немає інших варіантів.
Один з інших варіантів, в якому приємно знаходитися, є гігієнічні засоби, комфортно та затишно, розташувався в сквері на Соборній площі. Відвідувачів тут вистачає, але завсідники – деякі пацієнти лікарні, що неподалік, та декілька мешканців сусідніх будинків. Останні щодня о дев'ятій справно чекають на відкриття туалету. Їх вже тут знають в обличчя. В центрі Дніпра з туалетами наразі складно. Знайти працюючий – той ще квест. Як варіант – вбиральні в торговельних центрах або в кав'ярнях, аптеках чи ресторанах.
Если заходишь и спрашиваешь, где туалет, ты не знаешь, где это туалет. Кривятся, конечно, но показывают, где. Нет, не могу пожаловаться, чтобы выгнали и сказали: нет, не пустим.
Враховуючи те, що дуже багато кафе, то проблеми немає. Були такі випадки, але ніхто мені не відмовляв.
У нас вільний вхід і безпосередньо ми нікого ніколи не не перевіряємо, завжди проводимо у наші туалети. І, будь ласка, справляйте свою нужду, як то кажуть, і виходьте до нас, і ми ще й запропонуємо чайку і посидіти, а якщо ні, так ні.
В кав'ярні «Оскава» розповідають, завжди відкриті для відвідувачів. Тут готують смачну каву та привітно посміхаються. В невеликому приміщенні закладу від самого початку робили ремонт з плануванням вбиральні для гостей. В ній розмістили потрібні засоби гігієни для жінок та чоловіків.
Життя таке, воно буває, тому це не є проблемою. Будь ласка, ми впускаємо і дітей, і просто відвідувачів.
Натомість туалетом-рекордсменом у Дніпрі містяни називають вбиральню в яхт-клубі «Січ». Вхід до неї сорок гривень. Вона дуже схожа на футуристичний туалет на набережній, але до міста вона не має жодного стосунку, адже є приватною власністю.